У сучасних умовах, коли Україна веде боротьбу за свою незалежність і щодня протистоїть загрозам безпеці, важливою складовою ефективної служби є технічне забезпечення наших захисників і захисниць. Саме тому військовослужбовцям Національної гвардії України передали партію ручних металошукачів, які стануть надійним інструментом у щоденній службі.
Сьогодні передаємо Національній гвардії ці компактні пристрої для визначення наявності металевих предметів, інших речей в кишенях тих людей, які заходять до громадських будівель, до закладів охорони здоров'я, інших об'єктів, де несуть службу нацгвардійці. Можемо сьогодні говорити про те, що завдяки цим гаретам, завдяки цим компактним металошукачам наші громадські будівлі будуть безпечніші в Кременчуці.
Ці прилади дозволяють оперативно і безконтактно проводити перевірку громадян, виявляти потенційно небезпечні предмети, зокрема в зоні охорони об'єктів критичної інфраструктури, під час масових заходів, у транспортних вузлах, адміністративних будівлях тощо.
Дякуємо вам за допомогу. Дійсно, ми все обладнання будемо використовувати на об'єктах критичної інфраструктури та також в громадських місцях для того, щоб забезпечити безпеку наших громадян. Дякую.
Дякую.
У період воєнного часу важливо не лише швидко реагувати на загрози, але й вміти їх попереджувати ще на етапі виникнення. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.